Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді міксер VITEK модель VT-1405. Купували ми його в інтернет-магазині за 950 гривень плюс доставочка. Придбали ми його для своєї бабусі, яка дуже любить готувати, випікати, це її хобі. Але з роками сила в руках вже не та, тому що, звичайно, на поміч приходить техніка. Що ж, пропоную вам розпакувати його, оглянути його комплектацію, почитати інструкцію та перевірити його на працездатність. Що ж, почали. І так. В комплект в нас входить два таких вінчика для збивання рідкого тіста, яєць та крему. Також два гаки для збивання тугого тіста. Так. Це в нас інструкція. Сам міксер. Так, гарантійний талон. Ну, він нам не потрібний, в принципі, також. Так, що ж пише в нас інструкція? Російська, англійська. Ну, в принципі, інструкцію читати це не важливо, тому що всі знають, як користуватися. Дивіться, максимальна потужність 200 Вт. В комплекті дві насадки для рідкого тіста і для тугого тіста. Всі, мені здається, користувалися міксерами, в кожного вони є. Дівчата, жінки, це ваше хобі, я думаю, всі знають. Так, дивіться. І сам міксер. Так він виглядає. Дивіться, такий гарний, такий стильний. До речі, є турборежим, тобто кнопка, яка вмикає максимальну потужність даного міксера. Кнопка, яка фіксує насадочки, а також їх викидає. І 5 швидкостей. Так, кабель живлення. Ну що ж, дивіться, так він виглядає. Такий гарний, стильний. Що ж, давайте я зараз за кадром заміряю довжину кабеля живлення та скажу вам. І так, заміряв довжину кабеля 140 см. Думаю, цього вистачить. Ну, якщо ж не вистачає комусь, для цього є подовжувачі. І так, що ж, давайте підключимо його та перевіримо його працездатність. Так, у мене розеточка поблизу. Так, давайте вмикати.
Ну, що можу сказати? Він такий, до речі, гучний. Незважаючи, що така у нас фірма, але гучний. Так, турборежим. Ага, треба включити, мабуть, спочатку на якусь швидкість. О, турборежим. Так, давайте під'єднаємо, наприклад, ось ці дві насадки. Та подивимося, як він працює з насадками. Ну, візуально, звичайно, візуально. Так, ну давайте. Так. Ну і кнопочка блокування і викиду насадочок. Так, давайте гаки для тугого тіста. Може, я трішечки не так вставляю, але суть одна. Ага, так. Так. Опа. Все тримається. Так, ну давайте перевіримо гаки для тугого тіста. І турборежим. То такий міксер, такий девайс для господинь в поміч. Що ж, друзі, з даною моделлю міксера я вас ознайомив. Підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Будемо на зв'язку.